У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У моторошній Д Т П на Волині загинули троє військовослужбовців. Ракетна атака на Київ. Є загиблі, багато постраждалих. Ер Де Ка та Свобода Росії оголосили про початок другої фази. У Білгородській області ідуть бої. Слава Україні! В ефірі ранкові новини другого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову прийшли трагічні новини з фронту. У війні з російськими окупантами обірвалося життя Андрія Трачука з села Лаврів. Про це повідомили на сторінці Боратинської громади. Відомо, що життя воїна обірвалося на сорок четвертому році життя тридцятого травня біля села Новогригорівка Запорізької області при виконанні бойового завдання зі стримування збройної агресії ворога. Чин поховання героя відбудеться другого червня у селі Лаврів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. На Волині сталася моторошна аварія. У Д Т П потрапили троє військовослужбовців. Водій тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та двоє пасажирів тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Вони загинули на місці події. Як прокоментували журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Державному бюро розслідувань, аварія трапилась надвечір тридцять першого травня.
Працівники територіального управління Д Б Р, розташованого у Львові, розслідують Д Т П за участі військових на Волині. Аварія сталася близько дев'ятнадцятої години тридцять першого травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець Краматорського прикордонного загону, який керував легковим автомобілем, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з іншою автівкою. Внаслідок аварії водій військовослужбовець та двоє його пасажирів, також військовослужбовці цього ж прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншого автомобіля з травмами потрапили до лікарні.
Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. Проводиться низка експертиз для з'ясування усіх обставин Д Т П. дванадцять років тюрми за зраду батьківщини. Ес Бе У зібрала беззаперечні докази, які дозволили визнати ще одного поплічника ер еф державним зрадником України. Як повідомили у відомстві, зловмисником виявився громадянин нашої країни, який у дві тисячі дев'ятому році виїхав на постійне проживання до ер еф і отримав там російський паспорт. У дві тисячі тринадцятому році його призвали на строкову військову службу до лав Збройних сил ер еф.
Згодом чоловік вирішив продовжити своє перебування у російському війську і у дві тисячі шістнадцятому році підписав кількарічний контракт із ворожою армією. Там його призначили до складу двадцятої окремої мотострілецької бригади. Встановлено, що це військове з'єднання брало активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. По закінченню контракту і після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф зрадник вирішив повернутися в Україну. Контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника у травні дві тисячі двадцять другого року на території Волинської області, куди він в'їхав, прикриваючись українським паспортом. На підставі зібраних доказів поплічника рашистів визнали винним у державній зраді і призначили йому дванадцять років тюрми. тридцять першого травня через пункт пропуску Ягодин п'ятдесятитрирічний водій вантажівки з Рівненщини намагався перевезти до Польщі заборонені речовини. Про це повідомили у Волинському прикордонному загоні. Наркотики у вантажівці виявив службовий пес. Авто прикордонники направили на поглиблену перевірку. Там знаходилися і лікарські засоби, обіг яких суворо регламентований. Всього оглядова група знайшла сто двадцять таблеток наркотичної дії «Трамадол» та чотириста сорок штук таблеток, що містять психотропні речовини. Медикаменти встановленим порядком вилучили співробітники поліції. Упродовж травня дві тисячі двадцять третього року працівники Волинської обласної прокуратури спільно із працівниками відділу охорони і режиму в Рівненській та Волинській областях двічі провели загальні обшуки приміщень Маневицької виправної колонії, в яких утримуються засуджені. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Під час обшуків у засуджених виявили та вилучили заборонені для користування ув'язненими у місцях несвободи предмети, а саме десять мобільних телефонів, планшетів та аксесуари до них, також п'ятнадцять колюче-ріжучих предметів, сорок літрів спиртовмісних речовин та інші заборонені речі. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти у ніч на перше червня атакували Київ. За даними Повітряних сил України, цієї ночі ворог випустив по Києву десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянської області Ер Еф. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України усі десять ракет знищено. На жаль, внаслідок падіння уламків російських ракет у столиці є загиблі та поранені. Серед загиблих є і дитина. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, частини ракет впали на поліклініку, автомобіль та будівлю, а також на проїжджу частину. Загалом постраждали чотирнадцять людей. Відомо, що у Деснянському районі троє людей загинули, з них одна дитина.
І на продовження теми. Люди, котрі загинули під час падіння уламків ворожих ракет у Києві, бігли у цей момент в укриття, яке виявилось зачиненим. Про це журналістам розповів столичний мешканець Ярослав, чия дружина загинула. Згодом місцева прокуратура повідомила, що проводить слідчі дії у медичному закладі, де під час ракетної атаки росіян першого червня було закрите укриття. Голова ем ве ес Ігор Клименко пізніше також повідомив, що поліція Києва вже розпочала за цим фактом кримінальне провадження. Ба більше, як пише «Українська правда», посилаючись на речницю відомства, прокурори спільно з поліцейськими проводять обшуки у Київській міській адміністрації. Цитуємо. Наразі тривають слідчі дії у Київській міській військовій адміністрації. Зокрема, обшуки проходять у Департаменті муніципальної безпеки та охорони здоров'я. ес бе у затримала російського крота у лавах Збройних сил України, який збирав інформацію про західне озброєння та полював на пе пе о. Військова контррозвідка та слідчі Служби безпеки викрили ще одного зрадника у результаті багатоетапної спецоперації у прифронтових районах України. Зловмисником виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербував представник російського ге ер у Микита Климовський.
Після двадцять четвертого лютого минулого року росіянин поставив своєму агенту перше розвідзавдання – повідомляти агресору про наслідки повітряних ударів по українському місту. Також окупантів цікавили точні координати мостових переходів у Бахмуті та на його околицях. Згодом зрадник отримав від російської воєнної розвідки наступне завдання – прибути до Дніпропетровщини та мобілізуватися до лав Сил оборони. Після зарахування до складу однієї з військових частин Зе Ес У ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців Зе Ес У. Крім того, зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Втім, військові контррозвідники та слідчі ес бе у спрацювали на випередження. Своєчасно викрили зрадника, задокументували злочинні дії і затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. Встановлено, що для комунікації з воєнною розвідкою ер еф їхній поплічник використовував месенджер Telegram. Під час обшуків у фігуранта виявлено два мобільні телефони, один з яких він використовував виключно для зв'язку зі своїм куратором із ГРУ.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
У Закарпатській області заборонили діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Це рішення підтримали депутати Закарпатської обласної ради. На території області тепер заборонено діяльність релігійних, церковних, громадських та інших організацій, які співпрацюють або пов'язані з Ер Еф. Також депутати додали рекомендації для правоохоронців, як швидко та дієво реагувати на факти антиукраїнської пропаганди з боку вище зазначених організацій. В день першого червня в одному з районів Одеси сталася стрілянина. Загинули двоє людей. Про це повідомили в обласному управлінні поліції. Ще одна людина перебуває у лікарні. На місці події працювали правоохоронці. Відомо, що внаслідок перестрілки загинула жінка. В кареті швидкої допомоги помер тридцятирічний водій автомобіля Б М В. Попередньо встановлено, що причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в обох автомобілях. Повні обставини встановлюються. І до новин світу. Російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії оголосили про початок другої фази, цитуємо, звільнення Білгородської області, опублікувавши відповідні відеозвернення. За словами бійців, вони йдуть у Шебекінському напрямку.
Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекино. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей из э, приграничных районов, потому что армия Российской Федерации обстреливает эти районы и таким образом затрудняет эвакуацию.
Окрім того, у телеграм-каналі Легіону Свобода Росії заявили, що на Білгородській області вони зупинятись не будуть. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що білоруські військові тренуються збивати дрони холостими патронами і поширила відео від білоруського Міноборони. На ньому показали, як під час навчання Збройних сил Білорусі з органами військового управління та військовими частинами техзабезпечення на базі сорок третього арсеналу ракет і боєприпасів було нібито відпрацьовано питання придушення і знищення Б П Л А. Для придушення безпілотника використовували двадцятитриміліметрову зенітну установку і автомат Калашникова. Цікаво, що моніторингова група повідомляє, що на відео білоруський військовий, який веде вогонь по безпілотнику з автомата Калашникова, оснащеного насадкою для холостої стрільби, тобто без патронів.
Очевидно, Міністерство оборони Білорусі поки що не планує вчитися реально, а не на камеру, боротися з дронами і буде переймати так званий успішний досвід прикордонників ер бе. З розмахом і по-багатому. Диктатор, а за сумісництвом президент Росії Володимир Путін, як колись російські імператори, вибудував для себе і рідних нове так зване царське село. Конгломерат земельних володінь у Підмосков'ї навколо своєї офіційної резиденції у Новоогарьово. Про це йдеться у розслідуванні незалежного російського видання «Проект». За даними видання, бункерний дід, як відомо, живе і працює у садибі Новоогарьово. Він навіть закріпив її за собою до кінця життя. У цьому місці облаштували буквально все – басейн, лазню, різні ванни і спортзал. А у дві тисячі п'ятнадцятому році до резиденції навіть підвели секретну залізничну гілку. Землі навколо Новоогарьово купували через закордонні офшори, а потім передавали родичам Путіна, дочкам, колишній дружині тощо. Їхніми ділянками, кожна з яких коштує, тільки вдумайтесь, не менше мільярда рублів, територія царського села не обмежується. Це великі володіння, про які треба знати головне. На кого б вони не були записані, землі належать особисто босу всієї Московії Путіну. Американська компанія Global Military Products отримала від Міноборони С Ш А контракт на понад сто вісімнадцять мільйонів доларів на купівлю та постачання зенітних самохідних установок «Gepard» для України. Про це йдеться у повідомленні Пентагону. Зазначається, що роботи будуть виконуватись в Аммані з орієнтовною датою завершення тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!